Іван Ус доєднується до мого ефіру. Це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук. Пане Іване, доброї ночі вам.
Доброї ночі, пані Марія, доброї ночі телеглядачам.
Питання, пропозиції і умови Європейського Союзу, зокрема для отримання будь-якого траншу грошового. Ми знаємо, що ці гроші не можуть йти, до прикладу, на задоволення наших військових потреб, на купівлю обладнання, техніки і так далі, але певний соціальний механізм, який також є дуже важливим для України, ми маємо стежити, наскільки змінюються ці умови. От як ви аналізуєте, що змінилося і чи потрібно нам більше старатися для того, щоб отримати цей транш?
Ну, насамперед, не слід сварити з партнерами і в Європейському Союзі, і з іншими. Тобто ми бачимо, що хоч підтримка, можливо, не така, як нам того хотілося би, але, як то кажуть, ні, ні, нічого було б ще гірше, тому те, що маємо, те маємо. І в даному контексті, знаєте, ще коли в травні дві тисячі двадцять другого року Європейська комісія представила Rebuild Ukraine план, то по великому рахунку ті вимоги, які вони закладали в той проєкт щодо отримання Україною грошей для відбудови, вони фактично і лишаються зараз, і, як на мене, вони сприятимуть виконанню цих вимог більшій адаптації України до нормативного поля Європейського Союзу, а отже, через, сподіваюсь, не таке вже велику кількість років, коли перемовини про приєднання України до Є С завершаться, Україна зможе доволі органічно війти в нього. Там багато напрямків, і в тому числі Green Deal, тобто European, європейська політика направлена на досягнення кращих кліматичних стандартів Європейського Союзу. Тобто Україні також слід, скажімо так, слідкувати за тим, як реалізується ця політика в Є С, і бути готовими також запроваджувати всі ці стандарти, екологічні стандарти в себе. Тобто це те, що, скоріш за все, Європейський Союз буде від нас вимагати і до чого треба нам готуватися.
Санкції з першого дня повномасштабного вторгнення та й, звісно, з початку Великої війни чотирнадцятого року санкції були запроваджені, і мова йде і про вплив на газову систему, нафту і так далі, те, що стосується Російської Федерації. Зараз ми переходимо до впливу на таких важливих російських чиновників, олігархів, людей, які мають вплив на Кремль і так далі. Але Чи згодні ви з тим, що сказав президент України, що не до санкції, не до тиск, і саме через те Путіна зупинити складно, тому що немає тієї межі, межі, коли певна країна готова поставити ультиматум або готова, ну, зробити так, щоб все точно, безповоротно, гроші заморожені, банки не працюють, і якось воно має такий зворотній вплив. Як ви думаєте, отут система тиску, наскільки вона справедлива і наскільки вона стала зараз стосовно Російської Федерації?
Ну, дійсно, ми бачимо, що наші партнери, насамперед, до речі, Європейський Союз, вони не готові до того, щоб запровадити, наприклад, повне торгівельне ембарго. Ця ідея, вона виникає постійно, верніше, вона циркулює в розмовах міністрів фінансів країн Великої Сімки, і там неодноразово казали, що давайте подумаємо над тим, щоб зробити реально повне ембарго на торгівлю з Росією, але ми бачимо, що не всі країни готові, бо більше, знаєте, в минулому дві тисячі двадцять третьому році, в першій половині Європейський Союз був другим партнером торгівельним для Російської Федерації після Китаю. Тобто ми бачимо, що все ж таки значні торгівельні потоки відбуваються, і через те, що в сучасній глобальній економіці дуже важко виключити якогось такого не останнього гравця. Нагадую, що Російська Федерація, за даними ем ве еф, ще донедавна входила до десятки провідних світових економік. Світовий банк ставив її на одинадцяту позицію. Тобто ми бачимо, що достатньо крупна економіка, яка має свій вплив і на глобальну економіку, і з певними товарами, які постачає Росія, від них, верніше, дуже важко відмовитись, і саме це заважає оцьому самому повному тиску. І тому ці санкції, як зазначив президент Володимир Олександрович Зеленський, вони на півміри. Тобто є враження дійсно, що можна було б більше, але для не готові наші партнери, і тому, власне, йдуть на ті кроки, на які вони йдуть, але я б не сказав би, що вони не мають ніякого впливу. Бо дійсно ми бачимо, що російська економіка, вона, як би там не казали в російському міністерстві фінансів і відповідних інституціях, які відповідають за економічний напрямок, там проблеми накопичуються, і вони все більше, скажімо так, стають явними, і про це вже кажуть не лише російські опозиціонери, про це вже каже керівництво Центрального банку Російської Федерації. Адже коли там заступник голови Центрального банку прямим текстом говорить, що треба щось придумати, або нашій економіці буде велика проблема, що у нас з розрахунками не вдається нам налагодити гарну цю систему, тому, можливо, треба повернутись до бартеру, повернутись до натурального обміну. Ну, це я вже від себе додумаю, але ми бачимо, що коли ідея щодо криптовалют, проти яких дуже сильно боровся, до речі, Центральний банк Росії. Тобто ми бачимо, що зараз е, скатується економіка Росії трохи вниз, і ось знаєте, коли питають, а скільки там лишилось, я жартую, що дивіться, в червні вони використали чотириста п'ятдесят три мільярди рублів з фонду національного благополуччя. У них там чотири і шість лишилось. Якщо вони будуть використовувати по пів трильйони на місяць, як це практично було в червні, то їм залишиться дев'ять місяців, ну десять, окей, так, ще трошки менше. Ось те, що лишається російській економіці, і російський бізнес це, до речі, розуміє, але російська влада не хоче чути ані свій бізнес, ані думати про економіку, для них головне це війна.
Але щоб в Росії працювала або існувала криптовалюта, для цього потрібна також якась база, тому що вона не може просто так собі існувати, за щось її купувати і незрозуміло куди продавати. Наскільки це реально організувати в країні, в якій банківська система не така досконала, в якій в половині країни взагалі ще, знаєте, картками там розраховуються, і то не всі вміють. От як ви вважаєте, наскільки це можливо і, і коли це може бути?
Ну, все що завгодно можливо, але вірогідність того, що це зроблять Росію, ну давайте так, ну десь біля одного відсотка, так? Не думаю, що значно більше. Чому? Тому що якщо елементарно от зараз запроваджувати криптовалюти, то тоді перше питання, навіщо Центральний банк Російської Федерації? Ну, тобто рубль вже витісняється, з'являється криптовалюта, криптовалюту випускає на Центральний банк Російської Федерації, він просто каже, що можна робити певні угоди, але це угоди насамперед, це імпорт критично важливих для Росії товари, товарів, адже Росія дуже багато чого імпортує, і зараз у них якраз і виникла ця проблема, що вони не можуть розраховуватись за імпорт товарів. Тобто долари і євро вони не хочуть використовувати, а партнери, власне, не хочуть мати справу з іншими валютами. Бо, знаєте, Росія ж хотіла, щоб так, вона може продавати свої товари за національні валюти інших країн, але купувати товари за рублі, але е, ніхто за рублі зараз купувати не хоче, тому що перше питання, який курс рубля? Бо е, взагалі-то по-нормальному курс рубля визначався у торгівлі на біржі, е, власне, доларами, іншими валютами, і потім за результатами цих торгів Центральний банк визначав курс. Зараз е, на біржі цих торгів немає, відповідно, Центральний банк, він може встановлювати курс, як йому заманеться. Але як йому заманеться, це вже, як то кажуть, були в радянські часи, шістдесят сім копійок за долар США офіційний курс був, проте в той час, як на чорному ринку за один долар давали двадцять російських рублів. За розуміння того, що таке встановлення курсу вручну без врахування біржових торгів. Тому якби дійсно ці проблеми з отриманням необхідних товарів, вони стають все більшими, все менше Росії, скажімо так, партнерів, які все ще торгують з Росією, готові їй постачати необхідні товари, і це все призводить до такого, ну, як на мене, поступової деградації російської економіки і сповзання в кризу.
Ну, до речі, додамо, що в дві тисячі двадцять другому році Росія закрила в загального доступу всі звіти Міністерства економіки, які насправді були відкриті, і кожен міг ознайомитися. Це були відкриті дані після початку повномасштабного вторгнення, оскільки весь бюджет був спрямований виключно на оборонку, це все стало недоступним. Але багато ще поля для дискусій. Пане Іване, спасибі вам, що доєднались. Іван Ус був на прямому зв'язку, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень та кандидат економічних наук.